Доброго дня! Звукова культура мовлення. Знайомимось зі звуком А.
А розпочати наше заняття я пропоную з гри. Скажи, що ти чуєш. Для цього нам треба заплющити наші оченята та налаштувати наші вушка і бути дуже уважними. Ну що, розпочнемо?
Перший звук. Так, це спів пташок. А зараз що ти чуєш? Так, це звук автомобіля. А це що за звук? Так дзвенить дзвоник. Ой, дітки, а це що за звук? Так, це плаче Алла. Давайте послухаємо казку про Аллу та дізнаємось, що ж трапилось. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алуся і почала голосно плакати. А-а-а! Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Ось така історія. А тепер давайте спробуємо відповісти на питання. Як звали дівчинку? Дівчинку звали Алла. А скажіть, чому плакала дівчинка? Алуся плакала, бо загубила ляльку. А як плакала дівчинка? Так, Алуся голосно плакала. А! А! Добре, що Алуся все ж таки відшукала свою іграшку. Їй у цьому допомогли її друзі.
Давайте познайомимось зі звуком і буквою А. Звуки ми чуємо, букви ми пишемо. Звук А голосний. Давайте повторимо його разом. А. Якщо ми можемо звук проспівати, то він голосний. Давайте повторимо ще раз разом. А. Молодці, діти. А на що схожа буква А? Так, на драбину або на намет. Далі давайте пограємо у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що ж сховалося у мішечку. Це ананас. Давайте разом повторимо. Ананас. А це жаба. Разом повторюємо. Жаба. Це апельсин. Повторюємо разом. Апельсин. Автобус. Повторюємо разом. Автобус. Молодці, малята. У всіх цих словах є звук А. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами добре попрацювали. До нових зустрічей!